Гол на старті матчу – це завжди психологічна перевага. Наскільки цей момент вплинув на подальший хід матчу?
Ну, звісно, психологічно добре для нас забивати в початку гри, тим більше ми два забили. Але, як я казав, треба віддати належне Зорі, що не кинули грати, старалися створювати моменти, але вони не забили, а ми виграли, тому дуже радий за нашу команду.
Чи награвали цей момент протягом тренувального циклу?
Награвали, награвали, вчора награвали, забив два таких. Тому, чесно кажучи, дуже мріяв вже коли заб'ю, бо знав, що маю такий удар, а ніколи не використовував. Тому там домовлялися сьогодні, там і з Михайловичем розмовляли, і з Дімою Кльоцом розбирали цей момент, як би можна було забити цей гол. Тому дуже щасливий, що забив нарешті от з льоту гол.
В коментарях наші вболівальники тебе прозвали Крістіан Харатін. <laughs> Що скажеш на рахунок цього?
Крістіан. Та, напевно, це є комплімент, тому мені приємно в будь-якому випадку. Але головне, що ми сьогодні перемогли. Я дуже щасливий за команду, за тренерський штаб, за Верес. І з хорошим настроєм ми готуємось до наступної гри.